Як кесарів розтин в подальшому працює на життя дитини з енергетичної і магічної точки зору? Давайте роздивимось, що таке кесарів розтин з точки зору енергетики. Це коли лікар вмішується у природній процес людського народження і по показникам матері або дитини неприроднім шляхом дитина приходить у цей світ. Як це працює в подальшому на дитину? Ну, по-перше, це діти, які не пройшли родові канали, тому вони дуже важко і тяжко проходять якісь складності у житті. Вони не мають оцього навика супротиву, який дитина наробляє лише в одному випадку, коли вона народжується природнім шляхом. Цим дітям дуже важко йти у життя, і питання до складності з супротивом виникають уже з підліткового віку. Діти не вміють захищати себе, діти не можуть дати відсіч своїм ровесникам. У любому питанні є плюс і мінус, і є друга сторона, яка показує те, що ці діти, на відміну від природно народжених, вони дуже добрі, і цю доброту вони наробляють з часом. Саме через доброту вони отримують оцю захисну реакцію від зовнішнього світа, що вони мають бути добрими і ніхто ніколи їх не обідить. Але вже у дорослому віці це може бути істинна добра людина, а може бути людина, яка весь час заслуговує на любов. Тому людям після кесаревого розтину надалі дуже важко у житті. Вони зазвичай гарно вчаться, мають якісь комплекси відмінника, вони достигатори такі, але це за більшістю. Інколи дитина уходить в мінус і навпаки, через те, що вона не знає, як їй оказувати оцей супротив зовнішньому світу, вона замикається в собі і вона може довго вчитись, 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 але боїться щось зробити. І